Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмах БАС. І сьогодні розглянемо таку тему – овердрафт в БАС Бухгалтерії КОРП. Трошечки незнайоме слово. Давайте розберемося, що воно означає. Воно походить з англійської over – понад, вище, а драфт – це витрата. Тобто вище, надміру списання, перевищення залишку коштів, такими простими словами. В повсякденному житті ми з вами знайомі вже з таким, з таким поняттям, тому що ми майже всі користуємося кредитками, встановлює банк нам ліміт, це залежить від того, який дохід, яка історія розрахунків. І встановлює також банк термін погашення. Якщо ми не встигаємо погасити, то ми платимо, звичайно, відсотки. Це ми можемо побачити в Приват двадцять чотири, наприклад, якщо ми користуємося, то там є розшифровка власні кошти, кредитні кошти, скільки потрібно погасити і в який термін. І також можемо різні виписки звідти взяти і подивитися розрахунок. Значить, це короткостроковий кредит, який дозволяє нам витрачати кошти банку, коли в нас власні закінчились або їх не вистачає, а нам необхідно терміново погасити якісь витрати і е, в обговорений строк потім їх повернути. Але також є овердрафт для юридичної особи. Банк складає з юридичною особою договір. Це договір з банком на короткострокове погашення обігових коштів, що дозволяє клієнту використовувати кошти понад залишок на його рахунку в межах встановленого банком ліміту. Це зручно для покриття тимчасових касових таких розривів, коли виникають через е, сезонність, наприклад, якісь затримки з платежами. У нас є, наприклад, що нам винні, так, що е, дебітори наші, але вони не своєчасно погасили чи там не в якийсь термін. І тому ми користуємося овердрафтом. Тобто це кредитований ліміт. Що він означає? Е, на відміну від кредитів довгострокових, короткострокових, ми їх обраховуємо на п'ятсот першому, шістсот першому рахунку, ми не отримуємо кошти на наш розрахунковий рахунок. Ми отримуємо лише право на використання при потребі. Тому момент, коли ми підписуємо договір, це ще не означає, що ми щось банку винні. А лише коли ми розпочинаємо їх використовувати, то тоді у нас буде вже заборгованість перед банком.
І тут така незвичайна ситуація, що ми далі це подивимося, що в нас оборотка по триста одинадцятому буде мати від'ємний рахунок. Тобто це ненормально з точки зору бухгалтерського обліку, законодавства, що є мінус, але це нормально з точки зору договору, якщо ми вже з вами розібрали, що це таке. Далі подивимось, як з цим бути, як потім здавати регламентовану звітність. Значить, ми зараз подивимося приклади. У мене є рахунок на оплату постачальнику. Я ввела раніше, щоб ми з вами не витрачали наш дорогоцінний час і вашу увагу. І тому ми створюємо на підставі рахуночку надходжень, значить, списання з банківського рахунку. Ми оплачуємо нашому клієнту Sirius кошти. Рахунок одержувача візьмемо, також рахунок організації, я просто тут не вибрала їх як основні. Сума одразу ж у нас заповнилася, нам необхідно заповнити договір. Теж у нас не було основного вибрано в карточці. Ви знаєте, що воно у нас автоматично буде заповнитися, якщо все це вибрати. І також вибираємо статтю руху грошових коштів. І продивляємося дату. У нас тут рахуночок на оплату постачальнику був сьомого десятого, ну нехай ми восьмого десятого будемо оплачувати. Давайте проставимо дату, щоб у нас ще був якийсь час далі, щоб ми могли робити інші операції, і проводимо. А тепер подивіться, будь ласка, програма нам пише, що сума документу перевищує залишок, бо залишок коштів нуль. Я спеціально для наглядності ввела новий рахунок організації, щоб ми з вами подивилися саме ось таку ситуацію, коли у нас мінус. Візьмемо оборотно-сальдову відомість з розділу «Звіти», оборотно-сальдова відомість по триста одинадцятому рахунку і сформуємо його по організації Едельвейс. І ви бачите, що у нас така ситуація, що у нас мінус. Це нормально. Ми почали використовувати лімітні кошти. У нас є якийсь термін, у нас є певна обговорена сума, і ми можемо ними користуватися. Все це нормально. Ми бачимо, коли ми погашаємо, коли ми витрачаємо. Зараз подивимося, як, наприклад, нам на цей рахунок прийде оплата від покупця. Рахунки на оплату від покупця. Ми на підставі цього рахунку створюємо надходження на банківський рахунок, прописуємо дату, нехай це буде одинадцяте чи там тринадцяте, так.
Вибираємо договір, рахуночок, договір, реалізація послуг. Обов'язково дивимося, щоб тут був рахунок триста одинадцятий, бо ми розраховуємо з вами в гривнях. Прописуємо статтю руху грошових коштів, оплата від покупця. Ось і все, проводимо. Дивимося проведення. У нас надійшов, але тут, бачите, ось я не продивилася, тому що рахунок я не вибрала головним саме овердрафт, і в даному випадку я зробила помилку. Чому? Тому що нам необхідний рахунок овердрафт. Я ось тут показати всі, і нам необхідно саме оцей рахунок вибрати. Я спеціально його так назвала, але бачите, тут в процесі й забулася. Так, добре, що ми перевірили. Переходимо в структуру документу рахунок постачальнику, дивимося надходження, так, прямо з структури ми можемо перейти, і дивимося дебет і кредит. На триста одинадцять на рахунок саме овердрафт, бо в нас є багато рахунків, а саме на цьому ми маємо лімітований кредит. І давайте зробимо обороточку, сформувати. Ось ви бачите, що поступово в процесі нашої господарської діяльності у нас за рахунок надходження коштів від наших покупців ми погашаємо цей ліміт. Можливо, в нас надалі ще будуть якісь оплати, але коли у нас підійде строк здачі регламентованої звітності, це в кожної організації по-різному, може бути місяць, квартал, рік, то нам необхідно, щоб баланс мав структуру, яка відповідає законодавству. Тобто актив залишки по дебету, ніяких мінусових, пасив залишки по кредиту і активно-пасивні в залежності від ситуації. В даному випадку у нас активний триста одинадцятий рахунок, а залишок у нас від'ємний. Що ми повинні зробити, коли нам необхідно зробити, наприклад, здати баланс? Зробимо надходження на банківський рахунок так, як звичайний кредит. Давайте перейдемо до банк-каса і надходження на банківський рахунок і зробимо надходження. Створити. У нас е, організація Edelweiss, платник у нас буде банк Аваль. Я спеціально ввела в інші виплати, ось тут банк Аваль. Для нього я розписала теж розрахунковий рахуночок, ось тут є всі банківські рахунки. Давайте його виберемо, щоб він у нас автоматично міг.
Так, от тут треба вибрати, це договір, а тут ось треба вибрати рахуночок, щоб він у нас автоматично заповнився, вибрати. І ось тут виберемо договір. До речі, давайте подивимось, договір у нас з видом договору інше. Тобто це в нас інші якісь розрахуночки. В даному випадку кредит, кредит ми отримуємо, так? Вибрати, записати і закрити. І ось тепер ми можемо з вами вибрати контрагента Банк Аваль. Ви бачите, що одразу у нас заповнився рахунок контрагента, рахунок організації Овердрафт. І ось тут ми з вами, чомусь договір не заповнився, вибираємо договір. Стаття руху грошових коштів, короткостроковий кредитний ліміт, овердрафт. Я спеціально так написала, щоб ми розуміли, якщо ми зробимо оборотно-сальдову відомість саме в розгорнутому вигляді по статтям руху грошових коштів, щоб ми бачили, що це у нас за надходження. Тепер нам необхідно визначитись сумою. Переходимо знову до оборотно-сальдової відомості і дивимося. У нас тут червоним чотириста вісімдесят тисяч. Отже, ми в надходженні прописуємо дану суму чотириста вісімдесят тисяч. І це ми робимо на кінець місяця. Тобто, наприклад, ми в жовтні будемо робити регламентовану звітність. Показати так, все. Провести та закрити. І давайте сформуємо оборотно-сальдову відомість. Ви бачите, що у нас ніяких червоних залишків немає. І можемо ще з вами подивитися, куди ж поділися ці кошти, куди ж подівся цей червоний залишок. Адже ми в надходженні на банківський рахунок, ми з вами прописали рахуночок шістсот, ось тут рахунок, а, невірно прописали. Бачите, добре, що повернулися. Тут оплата не від покупця, а, опл-, а потрібно було, збилась я. Так, розрахунки за кредитами, договір. Ну да, тому воно й договір не вибрало, тому що я невірно вибрала операцію. Короткостроковий кредит чотириста вісімдесят, і ось тут рахуночок нам необхідно вибрати, шістсот перший. Давайте на квадратик подивимося. Це в нас рахунок, е, значить, який називається короткострокові кредити банків у національній валюті, контрагенти та договори. Ось бачите, все може бути. Треба дуже добре, гарнесенько перевіряти. Робимо оборотно-сальдову відомість ще одну, так, щоб нам подивитися на шістсот перший рахунок. Відкрити нове вікно.
Так, шістсот перший. І ми можемо взяти за рік, сформувати, бо нам надалі теж необхідно буде дивитися. Ось ви бачите, що ці кошти у нас пішли в пасив, тобто на шістсот перший рахунок, і тепер ми можемо формувати регламентовану звітність. Добре, ми сформували звітність, і тепер на початку нового періоду нам треба повернути ту ситуацію, яка була на кінець місяця, назад. Тому що ми не можемо при адмініструванні цих рахунків триста одинадцять тримати все в голові, віднімати постійно, чи то плюс, чи мінус додавати, щоб бачити, як ми використовуємо кошти. Нам необхідно сторнувати це. Наприклад, в Приват двадцять чотири там є розшифровка, і нам не потрібно, ну і там менші об'єми, звичайно, і ми можемо по розшифровці бачити власні кошти, кредитні кошти, скільки нам необхідно заплатити, скільки погасити, якийсь, який термін. А зараз ми повинні це все сторнувати. Е, можна тут двома способами. Можна зробити, наприклад, ручну операцію, а можна зробити списання з банківського рахунку і назад якби повернути ці кошти. Тобто ви собі вибирайте, як краще, я думаю, зі списанням вам зрозуміло, тобто той самий договір, просто ми робимо списання. А от давайте я вам ще запропоную ручну операцію, тут теж дуже цікаво. Заходимо в операції, операції введені вручну, і тут створюємо нову операцію. Вибираємо вид операції сторно документу. Ми це робимо на перше число слідуючого місяця, наприклад, так, і вибираємо документ, що сторнується. В даному випадку це надходження грошових коштів на банківський рахунок. Надходження, е, так, надходження на банківський рахунок. Окей. І вибираємо цей, це надходження. І ви бачите, що одразу, чим мені подобається, що саме можна зробити ручну, ручною операцією, навіть можна потім типову, дивіться, там у нас є спеціальний е, відео теж по е, формуванню типових операцій, щоб нам, якщо, наприклад, це постійно необхідно, щоб ми, не задумуючись, робили. Так, і тепер давайте проведемо цю ручну операцію. Записати та закрити. І перейдемо до нашої оборотки саме по триста одинадцятому. І зараз візьмемо за е, рік. Отак, щоб нам не задумуватись. Так. І ви бачите, що у нас повертається ця сума, яка у нас була червоним, уже на початок нового періоду. І знову ми можемо витрачати, погашати, все це дуже гарно видно.
Так що вибирайте або ручною операцією, або можна списанням з банківського рахунку. Я думаю, що тепер ви всі знаєте, що таке овердрафт, будете розуміти, яким чином обліковувати в системі БАС. Я вам бажаю успіхів, чекаю ваших відгуків, побажань, запитань. Всього вам найкращого, а найголовніше – мирного неба над головою.